Слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Запорізькій області розслідується кримінальне провадження за фактом вимагання грошових коштів у місцевого жителя міста Мелітополь Запорізької області за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Сьогодні, двадцятого травня, під час комплексного відпрацювання міста Мелітополь співробітниками слідчого управління, карного розшуку, прокуратури області було проведено ряд заходів, а саме обшуків за місцями мешкання основних фігурантів по кримінальному провадженню. Під час проведення обшуків було вилучено велику кількість зброї та боєприпасів до неї, інших предметів та речей, що можуть бути речовими доказами по іншим кримінальним провадженням.